Привіт, мене звати Андрій Федорів. Ви дивитесь FEDORIV VLOG. Це канал про тих, хто створює, для тих, хто створює. Вася Байдак вирішив зібрати палац спорту.
Єп.
А ми вирішили про це зняти великий випуск. Але на розогріві у нашого випуску у нас наша традиційна блискавка. Нагадаю, це 50 питань, які я бачу перший раз, а Вася чує перший раз. І ми починаємо. Коли ти востаннє сміявся до сліз?
<clears throat> <laughs> Вчора був Женя Курган у нас зупинявся, і ми вночі, в годині ночі через мікроскоп дивилися на плісняву в картоплі, і там побачили черв'ячків. Давай це виріжемо, <laughs> тому що перед цим, ладно, перед цим я грав на чучі, як на гітарі, і через це...
На чукче?
Ну, чуче, ні, чукче, яка чукче? Чуче, це моя кицька. От, Жека Курган зупинявся, і я йому показував на вінілі Металіку, ось, включав, і там соло було на гітарі, і я тримав якраз чучу, почав грати, і оце щось дуже почало смішити. Навіть кружечок є в підтвердженні.
А ми зараз його тут. 26-го у тебе палац спорту.
Єп.
Що ти відчуваєш от зараз, коли половина не продана?
<laughs> Більше половини, я тобі скажу більше. Так, я відчуваю, що <laughs> горим, горим, альо. Ну, важко, переживаю, але все супер.
Ти переживаєш?
Ну, я переживаю, тому що переживання створюють гарний такий, я не знаю, як це, мабуть, на біохімічному рівні, але щось, що спонукає мене працювати ще більше.
Скільки ти зібрав грошей для ЗСУ з початку вторгнення?
Я не рахував, але десь по відчуттям близько 2 мільйонів доларів.
Ого.
Або з турів, або з зборів, які я сам відкривав.
Я не знаю, ви були на концертах і аукціонах, аукціони вже окремий жанр. Коли я бачив, як Вася почав продавати гілочки, ну тобто просто гілочку, то не дивно, що...
Гілочка, травинка, сміття зі сцени, прах мами. Це я теж виріжу.
А там хтось дав прах мами, да?
Да, це приїхав Даг Стенхоуп, американський комік, супервідомий, ось, і він привіз прах своєї мами. І ми в Original Stage продали за 17 тисяч гривень прах його мами.
Ну, її так нормально розвіяло. Був момент, коли ти під час виступу прям хотів втекти зі сцени.
Ні, не було ніколи. Мені завжди бажання прям ще більше, і я прям не хочу йти зі сцени. Ну, або якщо прям підперло в туалет, то тоді може бути. Але бувало таке, що я йшов в туалет і <laughs> повертався.
За яку суму донату ти зараз набив би тату з зображенням чорносливу?
Скільки ти даєш прямо зараз?
Ні, я не даю, я питаю про суму.
А, давай, скільки ти даєш?
Ну, давай почнемо з $1000.
Ні. <laughs> Ні, це має бути хороша ціна.
Я прямо зараз можу піти набити, якщо тобі треба. Хочеш твоє лице в контурі чорнослива?
Давайте так. Ні-ні-ні. Ми можемо зробити аукціон під цим відео. Да? Якщо ви готові дати справді цікаву суму для того, щоб було тату чорнослив, то ви пишіть, а ми, коли будемо знімати основний випуск, у нас ще на це пару тижнів, да, то ми пару тижнів будемо дивитися, що відбувається.
Да?
Можливо, ми щось з цим ще зробимо.
Да, 500 тисяч, 500 тисяч від однієї людини я готовий набити десь на щиколотки чорнослив.
500 тисяч доларів.
Ні, гривень. Тільки щоб не було такого, що ви скинулись там за спиною, тому що я найму юристів, детективів, і ми все побачимо.
Яку гору в Україні ти хочеш підкорити?
Піп Іван.
Піп Іван.
Ну, не підкорити, а просто забратися.
Це після Вакарчуковського інтерв'ю, де він багато там про хайкінг, це все.
<laughs> Ні, ну, Піп Іван. Насправді взимку хочеться зайти на якусь вершину, бо це красиво, кажуть.
Підйомники на Буковелі робляться за 3-4 хвилини.
Андрію, ну я не про це.
Твоє найкраще безглузде рішення.
Купити з аукціону прасувальні дошки Девіда Лінча.
Що?
Я купив дві дошки Девіда Лінча з аукціону.
Скільки вони обійшлися тобі?
$2100.
А логістика?
200. Логістика зараз $1500, але я хочу вирішити, щоб дешевше.
Працювати з дружиною норм чи стрьом?
Це розйоб.
А який секретик? От як працювати з дружиною?
Не відноситись як до колеги, а відноситись як до друга. А коли ти відносишся як до друга, значить це не робота, а це хобі. Ось коли це не робота, а хобі, в якому ви вдвоє зацікавлені, щоб там не було відповідальності. Ось що.
Стівен Фрай для тебе це...
Це приклад щирості і інтелігентності при такому рівні медійності.
Кого з гостей ти би хотів бачити в подкасті своєму, але він, вона не прийшли і не погодились?
Ще немає таких.
А яким одним словом можна описати твій 25-й рік?
Ой, блядь.
Що тебе виносить?
Виносить?
Да.
Саморефлексія в трагедіях особистих.
Жарти якого коміка ти смієшся найгучніше?
Стюарт Лі, Стівен Райт і дружина.
Дружина.
Да.
У вас було змагання з Тимошенко, правильно я розумію?
Угу.
Чи будете ви змагатись далі і хто врешті зібрав в закордонному турі більше?
Врешті зібрав в закордонному турі, це точно я, більше, ніж Антон Тимошенко, на 500 тисяч гривень. Власне, стільки треба, щоб набити чорнослив на щиколиці. Але буде ставка рости, тому що ви дуже повільно все це робите. Уже 600. <laughs> Хоча у вас не було шансу, бо це не онлайн. Але мені байдуже, 600 тисяч я набиваю чорнослив. Ось, але змагання, ну це класні змагання, але вони, як виявилось після подкасту з Антоном, йому даються не так легко насправді.
Аукціони?
І аукціони, і взагалі ось ця вся історія.
А скільки він зібрав, скільки ти?
Я зібрав 20 мільйонів 500 тисяч гривень за європейський тур на військо. Він зібрав 20 мільйонів 50 тисяч.
Круто.
Це саме емоційне круто, яке я від тебе чув. Круто.
Круто.
Круто, дуже.
Яка найкрінжовіша вимога від замовника реклами?
Забрати напівпрозорий портрет Степана Гіги, бо він подасть в суд на компанію.
Ну, до речі, це правильно.
А це ти? <laughs> Ти там був? Я з тобою спілкувався.
Ні, це був не я.
Ну, так, я розумію ці рівні захисту, але комедія, вона має випробовувати і продавлювати. Ну, не вийшло, я поставив свого батька. І поставив Степана Гігу, але на прозорість нуль. Тобто він там був, але просто його не було видно. Але він там був, але ніхто не доведе, тому що його не видно. Що, ти присядемо, може?
Та ні, ми постоїмо.
А, да? Ну я присяду.
Ти займаєшся спортом?
Так, я зараз пішов. По-перше, я катаюсь на велосипеді.
Давай, я буду отак.
<laughs> Я
Я думаю, що це красиво.
використовую велосипед як транспорт в Києві, і це прям зручно. Ось.
Скоро сніг просто.
Да, от зараз він вже висить. Але коли типу такий дощик там моросить, то ще можна. Ось, і я пішов на секундочку в качалку. Да. В тренажерку, в басейн. Бо я вже відчув.
Одночасно чи це підводні тренажери, щоб акваеробіка?
Одночасно я качаю. Да. Це підводні <laughs> тренажери. Да. Ну, тому що я відчув, що все, вже прийшов час.
Скільки років тобі?
34.
Хороший вік.
Хороший, супер вік. Тобі скільки?
46.
Ой, бля.
Скільки людей залишилось зібрати на сольник?
Ну, враховуючи, що після попереднього коментаря ти, мабуть, вже здав квиток, то <laughs> на один більше, а це 3976 квитків.
Круто.
Ну, почекай, це саме емоційне, ну.
Яку найбільшу шкоду робила вдома кішка Чуча?
Кішка Чуча. Якусь книжку вона класно погризла. А, книга, яку підписав Стівен Фрай. От вона її погризла. Ну і вона часто трошки поригує трошки на різні місця. Вчора поригує.
Поригує.
<laughs> Трошки поригує. Вчора трошки наригала на одіяло, поки спала Ліза. Я прийшов, а Ліза лежить і під обриганим одіялом.
Який твій улюблений фільм?
Мій улюблений фільм – це «Бійцівський клуб» і «Шосе в нікуди» Девіда Лінча.
Lost Highway?
Lost Highway, yeah, sure.
Lost Highway. Хто з друзів може тобі чесно сказати, що жарт не зайшов?
Ліза.
Як ти заробляєш гроші, якщо всі концерти благодійні?
Дивіться, є велика оце, як це називається, ефект Мандели, бо всі думають, що всі концерти благодійні. Насправді не всі. Це просто так звучить, тому що час такий, тому що говорять про благодійні. Є дуже багато концертів. Наприклад, зараз я в турі, де 25% віддаю з прибутку на благодійність.
Угу.
Ну, типу, на сили оборони. Ось, а 75% це там прибуток, який ділиться з організатором. От, так що це не всі концерти благодійні.
Окей. Чи було так?
<laughs>
А що ти хотів? Вау!
Та ні, дуже смішні ці слова, не можу.
Чи було так, щоб людина на стендапі з залу жартувала сильно смішніше, ніж ти?
Це ніколи неможливо. Я все контролюю. Все, що люди говорять, можуть бути жарти смішні, ось, але якщо вони прям дуже смішні, то я це підкреслюю, і це стає вже моїм здобутком. <laughs> От нещодавно у Львові мужик дуже смішно пожартував, дійсно. Я почав блок про Поплавського, ну, типу, і там такий, типу, що він взагалі робить до сих пір? І мужик каже: воу-воу-воу-воу-воу, ви б не стали так говорити про Поплавського. Кинув таку штуку. Я думаю, вау, заходимо на гарну територію. От, і я кажу, ну давайте, розкажіть, що ви хочете сказати. І він каже, ну знаєте, от один чоловік залишив в машині два квитки Поплавського. От, давно ще колись. І каже, він думає, блін, все, зараз вкрадуть, бо видно, на видному місці. Ось. І зранку прокидається, біжить до машини, розбите вікно. Заглядає в салон, а там 4 квитки на концерт Поплавського. <laughs> І от я в цей момент кажу, ах ти ж сука, ти що смішніше жартуєш, чим я на сцені? Ну, типу, це смішно прям. І це прям дуже смішний анекдот. І він ще його не подав як анекдот. Він спочатку почав, типу, правильно з того, як ви так смієте про Поплавського. Всі подумали, зараз він буде його захищати. І він побудував собі такий плацдарм, з якого щучкою запригнув ідеально просто в панчлайн 4 квитки Поплавського. Дуже було смішно.
Якби завтра тобі треба було зробити великий стендап з повністю новою програмою, якої в тебе нема, що б ти робив?
Так. Так. Писав би програму швиденько і виступив би.
Да? А як можна програму за день написати?
Да. Дедлайни – це найкраще, що взагалі існує у світі.
А якщо б тобі треба було вийти на сцену через 3 хвилини, що б ти тоді робив?
І в мене немає нічого.
Нічого. Ну, кава, кава.
Та вийшов би. Та вийшов би і зробив би, все смішно зробив би.
Як?
Імпровізація.
Як? А от який закон імпровізації?
Імпровізація прямо на сцені. Закон імпровізації – не боятися і дуже швидко говорити. <laughs> Не давати глядачу подумати. Тому що тільки ти даєш глядачу подумати, і одразу він в голові зрозуміє, що він смішніше за тебе. Неможливо, не можна так робити.
Тобто треба, щоб думка твоя...
Летіло.
А можеш подарувати нашим шановним глядачам один найкращий прийом імпровізації?
Один найкращий прийом імпровізації.
Наприклад, вони на вечірці. Король вечірки.
<laughs> Ні, то це я не знаю як.
Треба, я думаю, ось так випити спочатку, потім ляпнути об підлогу цей келих, щоб він розбився.
Да.
Всі звернуть увагу. Я стану прямо по центру розбитого і скажу: тільки що хтось розбив келих. Знаєте хто? Я, діджей. Ану навели музло. Ну, дивись, це був от приклад, як не варто робити.
Хто перший оцінює твої жарти?
Я.
А як ти оцінюєш сам свої жарти? Як це можливо?
Дуже смішні. <laughs> Боже, ну, придумав же ж таки.
Скільки підписників твого каналу з подкастами буде через рік? Скільки зараз, скільки через рік?
Ну, там не тільки з подкастами, там от зі стендапом, там стендапи є. Зараз 104 тисячі. Думаю, через рік, якщо такий темп буде, ну, можливо, 150, 160. Я думаю, що якщо поставити амбітну мету, то може бути 200, якщо не ставити, то 150 десь має бути.
Який відсоток імпровізацій на твоїх шоу?
Відсотків 10.
От з твоїх різних креативних зборів, там, де ти грабіжник, співак, просто скинь донат, який твій образ найулюбленіший?
Я думаю, це збір із Марком Куцеваловим. Там був образ такий дуже смішний. На початку ми співали, така там східна пісня була, і я знайшов на розетці зуби великі, купив, типу, білі протези. От, і я їх там, ну, виварив, коротше, приклеїли ми собі. От, і ми там, нас гримірувала Аліна дуже класно, і ми там зализалися. Коротше, дуже такий дурний образ.
Що ти береш з собою в тур, крім ноутбука?
Я беру всякі маленькі якісь приколи, які мене можуть раптово насмішити.
Наприклад.
Маленька ручка, яка надівається на пальчик. Губна гармошка обов'язково зі мною, навушники обов'язково, якась книга.
Яка зараз книга з тобою?
Детектив. Коротше, чувак, який написав аероплан, не аероплан.
Артур Хейлі «Аеропорт»?
Артур Хейлі, да, аеропорт, от я його прочитав і зараз читаю детектив. В нього класні ці серії.
У нього детективи є?
В нього воно таки називається детектив.
Яку страву ти замовляєш, коли взагалі не хочеться експериментів?
А мені дуже рідко хочеться експериментів.
І яка це страва?
Я буває, що десь в центрі, і це стабільно, я можу забігти в ЦУМ, в Егерсунд і взяти Філадельфію з лососем. Якщо це на Мілака, то це пташине молоко. Якщо це Хані, то це мелт з тунцем.
Ну, це прямо, якщо Пузата хата?
Пузата хата – це гречка або пюрешечка, ця капуста, свіжий салат з капусти і лосось.
Якщо це Макдональдс?
Якщо це Макдональдс, то це філе-фіш, велика картопля фрі і гірчичний соус.
Що тобі найчастіше пишуть в Директ?
Поширити збір.
А відпочинок для тебе це...
Відпочинок для мене – це сісти на диванчик з дружиною, заварити кави, Взяти пташине молочко, ось, і включити якийсь серіал або, ну, фільм.
Який ви останній разом дивилися серіал?
Класику. Зараз дивимось Better Call Saul.
Better Call Saul.
Better Call Saul.
Що тебе мотивує, коли взагалі нічого не хочеться?
Ну, сцена. Сцена прям мотивує гарно. Уявити, що я от виходжу на сцену і виступаю з чимось, і воно зразу якась мотивація наступає.
А сцена тобі дає енергію, забирає взагалі?
Дає, дає, дуже багато.
Круто. Скажи мені, чи є в тебе ритуал? Чи є в тебе ритуал перед виходом на сцену?
Немає. Я зараз від цього відштовхуюсь, ну, типу, по максимуму.
А раніше були?
Раніше були дуже багато.
Які?
Ну, перший ритуал, наприклад, це подивитися коміка, який тебе надихає. Потім було попригати 10 разів, піднявши гори до сідниць, гори до сідниць, піднявши гори до сідниць, читайте мою нову книгу.
Піп Іван!
<laughs> Коротше, ось.
До речі, хороша назва.
Да.
Підняти гори до сідниць.
Сідниць.
Яке твоє найбільше відкриття за останній рік?
Що це значить?
Ну, от ти жив-жив, а тут відкрив для себе, оце картопля, це...
Мікроскоп. <laughs> Мікроскоп. Ну, хочете, я зараз покажу прям?
Тебе з собою?
У мене завжди з собою всі приколи. Що тобі хочеш, я твій рюкзак свій покажу?
Давай.
Я щас принесу. Вітаю. Перепрошую. <laughs> Смачного.
Це, звісно, Вась, ну дай руку. Боже, боже. Це, звісно, подарунок.
Я за рюкзаком.
Блискавка. Алло? Алло? Вася Байдак? Зараз? Зараз прийде Вася Байдак. О, Вася Байдак. Да, він тут.
Блін, я що, не взяв мікроскоп з собою? Весь день коту під хвіст.
Он він. Я обпалив ухо.
Блін, я забув. Але я Карла взяв.
Карл, понюхай каву.
Пахне гівном.
Вибач, Карл, <laughs> вибач, Карл, боже. Карл, ти хоч розумієш, де ти знаходишся взагалі? Ну що це за... Вибач, він дуже не...
Не дивись на мене, бля.
<laughs> Вибач, боже, вибачте, будь ласка, за Карла. Я дуже перепрошую, Андрій. Ну, він просто в мене дуже... Та, він...
Зараз твій батько пити це буде.
Що пити? Який батько? Ти що, накурений знов?
Блін, я перепрошую дуже <laughs> за Карла. Карл просто, ну реально, він не в собі постійно.
Карл, у мене до тебе є питання.
Яке питання задавай, блядь, якесь знов дебільне.
<laughs> Боже, Карл, ну...
З ким з видатних людей світу ти б мріяв познайомитись особисто?
Я особисто мріяв би познайомитись із Тіною Кароль, також із...
Добре, який момент?
Добре, не тикай в мене пальцем. Фу, дуже воняє. Що ти їв?
Нюхай.
Фу, воняє рига.
Якщо це твоє найкраще еспресо, я ніколи не буду пити твоє американо.
Ну і добре, що Карл прийшов сьогодні, да? <laughs> Я не знаю.
Та ні, Карл взагалі, це готовий випуск. Що ти останнє питав у чата GPT?
У чата GPT я питався, чому мені не зробили мою дерев'яну піпірку.
Блін, Карл, все, це вже <laughs> прям лишнє. Має ж бути якась межа.
Я буду еспресо. Зараз. О, <laughs> тепер смак кави.
Хороше, смачна. Карл, ну він не розбереться в каві, він більше по чаях.
Це була блискавка, Create Whatever.
26 жовтня, Палац спорту, Київ. Не треба нікому пропускати.